Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найважливіші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні чи не перший по-справжньому ефективний день роботи Верховної Ради. Було кілька результативних голосувань, до речі, спільних опозиції та партії регіонів. Відтак зростає кількість поданих законопроєктів, які мають шанс стати повноцінними законами. Але серед них, цитата, «велика кількість законопроєктів із корупційною складовою». Так вважає Комітет Верховної Ради з питань боротьби з, з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю і пропонує, увага, піддавати антикорупційній експертизі геть усі проекти законодавчих актів. Що це таке? Як це впроваджуватимуть? Які ще методи та засоби будуть застосовувати для ефективної боротьби із корупцією? Про це ми говоритимемо сьогодні з гостями студії Віктором Чумаком, головою Комітету Верховної Ради з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, генерал-майором юстиції у відставці, фракція «Удар», мої шанування, та Миколою Джигою, заступником голови цього комітету, генерал-полковником міліції, фракція партії регіонів.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Панове, що це за законопроект, що це за експертиза антикорупційна і як її проводитимуть? До речі, ваші підписи обох є під цим законопроектом, що також доволі символічно.
Ну, це не символічно, якщо дозволите, я почну.
Прошу.
Да? Це, це не символічно, я хотів би сказати, що, напевно, така ідея виникла ще у Верховній Раді минулого скликання, до речі. І така ж ідея давно вже була і за межами Верховної Ради. Чому? Тому що Верховна Рада – це, скажімо, законодавчий округ, де приймаються закони, але питання в тому, що суб'єкти законодавчої ініціативи, саме народні депутати, які подають закон, подають проекти законів, ці закони не проходять жодної антикорупційної експертизи, тобто експертизи на корупціоногенність тих чи інших актів. І тому виникало дуже багато питань. Виникало дуже багато питань щодо законів, які подавалися щодо проведення тендерних процедур закупівель за державні кошти. От сьогодні ми вже намагаємося зробити ці тендерні процедури більш прозорими, да, щодо звітування державних підприємств. Виникає дуже багато питань щодо, скажімо, ліцензування ринку ліків. І сьогодні ми знову ж таки спробуємо відмінити той закон, який прийнятий був попередньою радою щодо обов'язкового ліцензування ринку ліків з першого березня. Тобто виникало дуже багато проєктів законів, які мали в собі норми, що дозволяли, або, скажімо так, що могли бути предметом корупції.
Як цьому запобігати? Розумієте, ситуація така, що ми, або депутати, або інші потім правоохоронні органи, або взагалі суспільство било по хвостам корупції. Ми пропонуємо інший підхід до цього. Ми пропонуємо превентивні механізми. Ми пропонуємо механізми, які будуть запобігати корупції. Робити на стадії законопроекту, робити певну експертизу, які норми можуть бути корупціоногенними. І ці норми, як їх модифікувати, як ці норми або виключати, для того, щоб зменшити саме джерело корупції.
Микола Васильович.
Да, дякую. Я думаю, що те, що є і підписи моя, це говорить про те, що в нашому комітеті немає політичних розбіжностей. Комітет без політики працює, а взагалі винесення на обговорення законопроєктів, вони повинні обговоритися без політики. Тому корупція – це явище в суспільстві. І вона залежить не тільки від, від роботи правоохоронних або, скажімо, силових відомств. І взагалі адміністративними і правовими заходами корупцію не вдасться побороти в суспільстві, в будь-якому суспільстві. Вона є в будь-якому суспільстві, навіть в самих, в самих е, таких е, хороших демократіях, скажімо, як в Британії, як в Сполучених Штатах Америки. Але прозорість законів, їх зрозумілість для суспільства і, скажімо, тіньова економіка, яка має дуже великий, великий вплив на формування самої платформи корупції, вона дійсно є. І ми хочемо сьогодні запропонувати парламенту, щоб і президент це пропонує в своїх е, пропозиціях, щоб, е, ну, скажімо, облік і контроль, який до недавнього часу, скажімо, при радянській владі був більш-менш нормальний, от він зараз зник. Я приведу приклад. Ви знаєте, що я працював певний час губернатором Вінницької області. Земельні питання дуже чутливі. У земельних питаннях багато корупції. Коли ми почали працювати над обліком, то ми виявили сімдесят шість тисяч гектарів землі необлікованої. Тобто вона працювала в тіньовому обороті. І так в кожній сфері є. Це є в сфері заготівлі молока, який сьогодні обговорювався на парламенті. Це є в сфері закупівель державних. Ну не може бути сьогодні кілограм м'яса для школи, для дітей дев'яносто дві гривни. Не може такого бути. В природі такого не, не існує. На, на будь-якому ринку, на будь-якому базарі цього немає. Не може бути кілограм яблук на Вінниччині шістнадцять гривень для дітей.
І тому, от сьогодні, якщо дивляться мої виборці, да, я про це хочу сказати, що ми ведемо дуже серйозну боротьбу якраз в цьому напрямку. Детінізація. Детінізація, яка є основою, фундаментом сьогодні корупції.
Е...
Із, я вибачаюсь, із зарплати чиновник хабара не понесе. Йому треба тіньові надприбутки. А вони є. От тому і є хабарництво, тому і є. Якщо ми наведемо порядок в тіньовому оберті, все буде нормально.
Віктор Васильович, а як це реально буде працювати? От відомо, що у Верховній Раді є велика така структура, як науково-експертне управління, яке оцінює законопроект, ну, взагалі, з точки зору його м- фаховості. Да. З точки зору вашого законопроекту треба створити таке міні, міні-науково-експертне управління, яке оцінювало законопроекти з точки зору корупційно-місткості. Хто це буде робити?
Так, абсолютно правильно ви кажете, це, це достатньо складний, складна, достатньо складна процедура, тому що, по-перше, потрібні фахівці, які зможуть це оцінити і дуже чітко оцінити і сказати. І цих фахівців достатньо було достатня кількість для того, щоб оцінити той вал законопроєктів, який може йти. Але тут ситуація така, що на перших, на перших порах, як ми це пропонуємо робити, і як ми це, я це бачу, як це можна зробити, є дійсно секретаріат комітету, в якому працюють достатньо висококласні фахівці, і їх нагрузка дозволяє, скажімо, їм збільшити цю нагрузку щодо експертизи законопроєктів. Це перша складова. Друга складова. Ви знаєте, нам не треба навіть робити в себе міні-управління якесь, тому що це міні-управління існує вже давно, в громадянському суспільстві існують такі міні-управління, їх дуже багато. Тому що будь-який законопроект, який має лобістський або корупціоногенний характер, він зразу е, вичисляється тими групами інтересів, на яких він розповсюджується. Да? Зразу моментально приходять або бізнес-асоціації, які абсолютно чітко чують, що оцей законопроект, який направлений на порушення їх прав і інтересів. І тут він лобіює чиїсь приватні інтереси, тут він закладає корупційні норми. Вони зразу про це говорять. Є громадське е, середовище, яке давно займається цими законопроектами, е, законопроектами щодо антикорупційної спрямованості, да, аналізом. І тут ситуація така, що в першу чергу буде працювати і наша е, секретаріат, і є певний аутсорсинг. І ми вже з цим аутсорсингом практи, практично працюємо. Ми вже. Крім того, зараз ми от на остань, передостанньому засіданні комітету е, схвалили е, рішення або положення про громадську експертну раду комітету. Буде працювати і громадська експертна рада, куди увійдуть саме ці люди з різних середовищ, середовищ, які представляють собою середовище фахові, експертні і які зможуть допомагати комітету.
Доводилося чути сьогодні таку думку, Микола Васильович, хочу вас запитати, що і зараз виконавчі органи влади, скажімо, те саме ем ве ес, де є багато фахових е, людей, може оцінювати законопроекти з точки зору, ну, якихось корупційних мін, які треба розміновувати. Це так чи ні?
Безумовно, ну, безумовно, таке відомство, як Ем Ве Ес або Служба безпеки, прокуратура, вони можуть оцінювати, тому що вони бачать це, вони поєднують теорію з практикою.
Вони бачать законопроекти, бачать те, що робиться на самому, на, насправді. Вони кожен день з цим е, зустрічаються. І мені, якщо ви затронули роботу М В С, мені би хотілося сказати, що М В С працює дуже в важких умовах сьогодні. Криміногенна, е, що стосується К П К, це окрема тема.
Новий К П К.
Я думаю, що вона стабілізується.
Я просто що питаю, бо пішов у відставку керівник слідчого управління, який три роки його очолював.
По крайній мірі, ну, Василь Іванович, я хорошо знаю його, він, він фахівець нормальний, все. Е, я не знаю, що причини, я не знаю, що він пішов. Ну, дійсно, він заслужена людина, і я можу тільки про нього добре сказати, тому що я всіх таких людей знаю в державі. Але мені сьогодні хочеться сказати, щоб було покращено, безумовно, фінансування М В С. Я думаю, що ем, система Міністерства внутрішніх справ, бачите, що сьогодні робиться. Сьогодні страшні дорожньо-транспортні пригоди. Жахливі. І ми, навіть вчорашній випадок, п'ять людей загинуло у Дніпропетровській області. Сьогодні треба звернути, не тільки критикувати і казати, що Держінспекція погана, да, в них багато недоліків є. Але це люди, які постійно стикаються із проблемами. Я хочу сказати, треба технічно забезпечити відслідковування всіх потоків руху на вулицях. Треба забрати міліціонерів з, з дороги. Вони, по-перше, інколи дратують не своєю зовсім розумною поведінкою, бувають такі окремі. І, і довіряти відеокамерам, щоб були тотальні покарання за любе порушення. Іначе інспектор ніколи не прослідкує на протязі там двох-трьох кілометрів, він стоїть, він не знає, що перед ним там, да, зупиняються, зменшують швидкість. І я думаю, що там повинна бути своя технічна розвідка. Сьогодні злочини скоюються на машинах, відносно машин і так далі. І дуже багато.
Е,
Тому там треба окрему програму відпрацьовувати.
е, справді, багато останнім, ну, за, за тиждень-два декілька кривавих Д Т П.
Можна додати тут дві секунди.
Якщо хочете, давайте додамо, але потім все ж таки повернемося до нашої головної теми.
Повернемося. Ні, ні, якраз от по цьому, що казав Микола Васильович. Я хочу сказати, що вчора комітет проводив круглий стіл «Антикорупційна політика держави, оцінка громадянського суспільства». До речі, і був присутній е, керівник е, Головного управління по боротьбі, по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією Ем Ве Ес України. Я вам скажу, я аплодував його виступу, тому що абсолютно чітке розуміння, на що треба звернути увагу законодавця для того, щоб е, покращити законодавство в, в сенсі боротьби з корупцією.
Е, це людина, яка зараз є заступником міністра.
Абсолютно. Зараз абс...
Нагадайте, хто?
Рогозін.
Розін, практик.
Да, да, абсолютно точне, абсолютно чітке розуміння, що треба зробити на законодавчому рівні.
Практик.
Прекрасно, я вам чесно скажу. Інше питання, що ми якраз те, що він говорив про це, в цьому законі зразу ж врахували, вже було враховано. Тому що, коли ми говоримо про другу складову закону, це е, прозорість, то ви ж е, подивіться, що якраз в цьому проєкту закону і передбачена обов'язкова публікація Декларацій чиновників всіх рівнів на веб-порталах установ, де вони працюють. Про це дуже багато говориться, але нічого не робиться. Саме цим законом передбачається внесення в базовий закон якраз зміна для того, щоб зобов'язати всіх чиновників публікувати свої декларації. Це якраз говориться про прозорість. Оце ту прозорість, яку хоча б першим кроком треба вводити.
Останнім часом йде доволі така активна, широка дискусія щодо того, хто має розслідувати економічні злочини, злочини у сфері економіки у найширшому розумінні. Декілька відомств, як зараз Ем Ве Ес, Служба безпеки, податкова, або одне, яке охрестили фінансовою поліцією, а повна назва Служба фінансових розслідувань. На вашу думку, хто?
Я думаю, що в державі вже давно е, назріло питання створення єдиного слідчого апарату. Єдиного слідчого апарату. Це ще я колись працював слідчим, ще я колись вчився в Московській академії, ще з того часу ці розмови йдуть. Не може бути такого. У нас декілька слідчих апаратів є. Ви знаєте, всіх, практично всіх відомствах, і навіть податковій. Економічні злочини, служба е, БЕП, боротьби з економічними злочинами, це бувша служба Б Х С С, боротьби з хищеннями собственності і спекуляціями на російській мові. Собственності немає, спекуляції немає. Ці не, не існує.
Ну, але зараз абсолютно інша служба і абсолютно інші злочини.
Да. Но я думаю, да, інші злочини. Я думаю, що е, я нічого абсолютно проти не маю проти цієї служби, але вона повинна або трансформуватися в службу боротьби з організованою злочинністю і корупцією, і повинна на її базі створено бути якесь антикорупційне бюро, понімаєте, щось таке. Або вона повинна бути е, передана, функції передані в податкову е, міліцію її. Просто вона дублює. Хоча вони виявляють, у них є, є напрацювання, але сьогодні, як я знаю, так сказати, глибоко цю систему, дуже багато призупинених справ по злочинах, які не можуть бути нерозкритими, вони рахуються як розкритими і так далі. Я думаю, що міністр сьогодні працює правильно, і мені кажеться, що він виносить концепцію, що цю службу треба трошки підправити.
Віктор Васильович, а ви як вважаєте? Служба фінансових розслідувань, фінансова поліція окремо, може навіть в окремому підпорядкуванні президента, а не міністрів.
Я вже говорив, я вже говорив про це декілька разів. Розумієте, я кажу, що е, по великому рахунку в нормальних країнах може працювати і фінансова поліція, і служба фінансових розслідувань, і все що завгодно. Є єдина умова для того, щоб вона існувала, це є е, висока ступінь довіри суспільства до цього органу і висока ступінь довіри до судів, які, в принципі, повинні бути арбітром в таких справах. Да? У нас немає на сьогоднішній день ні того, ні іншого. І тому я думаю, що створювати ще один орган, який, в принципі, може стати просто дубіною, яким або там, знаєте, бейсбольною бітою, яким будуть колотити всіх по головам, я думаю, нема сенсу. Щодо того, що говорив Микола Васильович, я з ним хочу погодитись, що, в принципі, давно назріла Е, рішення щодо створення єдиного слідчого органу. Єдиного слідчого органу в країні, який повинен розслідувати всі кримінальні справи. За своїм, ну, скажімо, за своїм різним рівнем, там може бути і департамент розслідування якихось там злочинів проти особи, злочинів проти держави, злочинів проти е, економіки, в сфері економіки, злочинів в сфері там, ну, різні, скажімо так, різні злочини розслідуються, але це повинно бути в єдиному слідчому апараті. Щодо антикорупційних розслідувань чиновників вищого рівня. І тут ситуація трохи інша, тому що тут повинен бути працювати такий достатньо невеликий, компактний, фаховий орган, який би був достатньо системно незалежним, да? От, і е, розслідував би злочини саме в корупційній сфері. Ми, до речі, вчора на комітеті, Микола Васильович, ми, до речі, вчора знову ж схвалили, знову ж таки, два проекти закону, які, за, які про це говорять. Це про антикорупційне бюро, який поданий проект закону, і про е, перевірку чиновників всіх рівнів цим антикорупційним бюро. Зрозуміло, вони не, на сьогоднішній день не готові для виносу в зал, там, для прийняття їх в остаточному варіанті. Але для того, щоб він став предметом обговорення в парламенті, час давно прийшов.
Ваша позиція, Микола.
Я думаю, от був хороший слідчий апарат колись в, в системі прокуратури. Там були досвідчені слідчі.
Але їх звідти треба забрати з прокуратури.
І, і, да, а, но вони розслідували дуже е, серйозні такі злочини, посадові злочини, навмисні вбивства, дуже тяжкі злочини. Забрали. Передали в ем ве ес.
Забрали вже чи треба забрати?
Передали. Передали, ну не все передали.
Не все передали.
Посадові залишилися розслідувати. Ну, я думаю, що передали і виникла проблема. Тому що забрати такі складні, значить, склади злочинів, які розслідував свій час Генеральна прокуратура і прокуратура взагалі, і передати їх в міліцію. Міліція є багато кваліфікованих, але міліція перегружена справами.
Особливо зараз за новим кримінально-процесуальним кодексом.
І зараз перегружена, і раніше була перегружена. Я в, свої, в своєму житті пропрацював десять років е, слідчим і п'ять років начальником слідчого управління. Е, Я знаю, що завжди нема коли роздумувати, тому що терміни, там половина людей арестованих, понімаєте, то, кстати, з арестами це правильна позиція У Пе Ка, Ка Пе Ка нашого, і президента позиція, треба менше арестовувати сьогодні. Треба більше інші заходи застосовувати, запобіжні заходи. У нас, якщо подивитися в СІЗО, що робиться, хто сидить? Той украв десять пачок плитки обліцовочної, той украв п'ятнадцять шиферин, той украв, значить, ще щось, значить, і сидять молоді хлопці, позбавлені волі, їм повинні працювати.
Ну, зараз е, звітують органи пенітенціарної служби, що значно розвантажилися слідчі ізолятори з введенням кримінально-процесуального кодексу нового.
Правильно, правильно, правильно. Але, за, але, але я прошу, хоч це канал, так сказати, TVi, але я хочу сказати, що це зроблено при президенту Януковичу.
Погано? Це погано?
При президенту Януковичу зроблено. Ніхто цього не зробив.
Різні оцінки цього кримінально-процесуального кодексу лунають, але, в принципі,
Але він гуманний. Але він гуманний.
Ви знаєте, я думаю, що тут е, треба подивитися правозастосовчу практику. Поки що рано давати оцінки.
ста днів мало.
Да, то ста днів мало.
ста днів, може, це вистачає для чиновника чи якогось посадовця, для такого концептуального документу, як кримінально-процесуальний кодекс, це мало.
Да, але тут, але тут абсолютно то. Я з вами згоден, я з вами погоджуюсь, що треба, треба оцінити за часом.
Чи ні?
Да? Тобто, в принципі, для чого нам потрібен процесуальний кодекс? Це повинно бути абсолютно чітке, справедливе, справедливе, я наголошую на слові, справедливе розслідування справи, чітке розслідування справи з повною дотриманістю, дотриманістю процедури самої розслідування. Розумієте, ми...
Що таке, вибач на секунду, що таке К П К? Це діяльність досудового слідства, суда, прокурора і суда.
Абсолютно. Слідство.
Це діяльність, це регламент, це регламент роботи.
Процедура. Процедура, регламент, як угодно.
Це діяльність. Кримінальний кодекс це передбачає статті, за які відповідають. От, тому е, там передбачено дуже багато гарантій. Гарантій захисту людей від свавілля. Ну, що там сказати, було. І при радянських часах було дуже багато, не будемо розказувати. Да і зараз воно е, продовжує, ми маємо випадки. Коли є гарантія захисту, коли гарантія є, що тебе не, не, не закриють, не арештують, там ти повинен повідомити когось і так далі. Тобто дуже багато є запобіжників, які забезпечують права і свободи людей сьогодні.
Віктор Васильович, хотів запитати, які останні у нас взаємини із такою організацією країн, яка називається ГРЕКО, група країн Ради Європи щодо боротьби з корупцією, яка, ну, не завжди задоволена нашими кроками в цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, да, я розумію. Ви знаєте, якраз сьогодні от там в Греко знаходиться урядова делегація України щодо звітування, щодо виконання рекомендацій Греко останніх. Да? Це делегація урядова і делегація Міністерства юстиції. Вона якраз от в ці, в ці дні знаходиться якраз в штаб-квартирі Греко. Питання в чому? Питання в тому, що ми дійсно поки що не виконали певні кроки, які необхідно законодавство, які треба прийняти для виконання всіх вимог наших міжнародних документів, до яких ми приєдналися. Да? Це основно ООНівських конвенцій про, про, проти організованої злочинності, транс, трансорганізованої злочинності і ООНівської конвенції проти корупції. Ми не виконали всіх рекомендацій Греко в тому числі. До речі, зараз стоїть на порядку денному парламенту три проекти закону, які, знову ж таки, ми обговорювали на комітеті, які дуже жваво обговорювалися щодо якраз повної виконання рекомендацій Греко. Це за, скажімо так, криміналізація адміністративних правопорушень за корупційні діяння. Це обов'язкова вимога Греко щодо криміналізації.
Ви маєте на увазі, що зараз адміністративні протоколи про корупцію складаються дуже масово, але вони не ведуть до кримінальної відповідальності.
Зараз є подвійна.
А по суті корупції в Кримінальному кодексі немає. Є хабар, є абсолютно інше, але як таке корупційне правопорушення, це адміністративне право, це по суті адміністративне е-
Абсолютно точно.
Ні, з юридичної точки зору, Хабари, зловживання владою, перевищення і так далі, розкрадання шляхом зловживання – це все охватується поняттям корупції, кримінальної корупції.
покарання.
Но в нас
Ну, трохи, у нас трохи є, розумієте, у нас є подвійна відповідальність. Тобто є відповідальність кримінальна за корупційні діяння і кримінальна, і відповідальність адміністративна.
є адміністративна, адміністративна.
А одна з ключових вимог міжнародних документів – це криміналізація всіх корупційних діянь.
Тобто ліквідувати адміністративну відповідальність і повністю її перевести в кримінальний статус.
Тобто, щоб за це абсолютно точно. Абсолютно точно. І отакий, отакий проект закону одинадцять нуль три, він зараз стоїть на порядку денному розгляду в парламенті. Стоїть інший проект закону щодо е, спеціальної судової конфіскації, да, майна, яке стало, було об'єктом корупційних правопорушень. Він теж непростий, він дуже складно буде проходити зал. Поки що ми, скажімо так, на комітеті дуже жваво його обговорювали, і тут в нас розділилися думки. І стоїть третій проект закону щодо відповідальності юридичних осіб. Це дійсно складно для нашої системи права. Він потрібен, але для нашої системи права його імплементувати достатньо складно. Але треба шукати якісь можливості.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі. Спасибі, Віктору Васильовичу. Від, е, спасибі, Микола Васильович, і дякуємо за те, що були з нами на каналі TVi. Залишайтеся і надалі буде ще цікавіше.